Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Yamaha F Z шість S. Серія дорожніх мотоциклів Yamaha F Z шість починає свою історію з дві тисячі четвертого року, коли на зміну морально старшій моделі F Z S шістсот приходить відразу дві модифікації Yamaha F Z шість N та Yamaha F Z шість S. На огляді сьогодні у нас F Z шість S. Це класичний сучасний нейкед з переднім напівобтікачем. За основу Yamaha F Z шість був взятий двигун від спортивного Yamaha U Z F R шість, який небагато дефорсували, покращивши крутящий момент на низах і зменшивши максимальну потужність до дев'яноста восьми кінських сил. Двигун високообертний і видає максимальні характеристики на десять тисяч або дванадцять тисяч обертів за хвилину. Рама алюмінієва, тип двигуна чотирьохциліндровий, чотирьохтактний рядний, робочий об'єм шістсот кубічних сантиметрів, діаметр циліндра та хід поршня шістдесят п'ять з половиною міліметра на сорок чотири з половиною міліметра. Охолодження рідинне, система подачі палива інжектор чотири на тридцять два міліметра. Максимальний крутячий момент шістдесят три цілих одна десята ньютон-метра при десяти тисячах обертах за хвилину. Коробка передач шестиступінчата, тип приводу ланцюговий. Максимальна швидкість двісті дев'ятнадцять кілометрів за годину. Розігнатися до ста кілометрів за годину ви можете за три цілих вісім десятих секунди. Об'єм бензобака дев'ятнадцять цілих чотири десятих літра. Висота по сідлу сімсот дев'яносто п'ять міліметрів. Для більш детальних характеристик даного мотоцикла вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо у описі під відео. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. Ну а для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайки, щоб не пропустити наступні відеоогляди.